Всім гарного дня! Продовжуємо модернізувати е, систему фільтрації повітря на коробці М Т дев'ять, як мене поправили, М Т десять коробка. Що на даний момент я вже зробив. Що в мене вийшло і чому так? По-перше, кріплення. Кріплення буде сюди на цій центральній скобі, яка ставиться сюди, ось сюди, і зафіксується зсередини, середини. Ось такими ось сюди болтиками. Тут різьба і тут різьба. Фіксуємо центральну пластину. Через оці два отвора, ось вони, теж пара, фіксує, фіксується корпус, корпус фільтра на цей кронштейн тримач. Потім іде центральний болт, який теж зафіксує весь корпус фільтра. Центральний болт дасть можливість зафіксувати фільтр в центральному положенні, дасть можливість зафіксувати верхню кришку. Бачимо. Тепер що я робив по корпусу фільтра. Е, в три прийоми підганялися отвори. Е, майже нічого не зрізалося. Для придання більшої жорсткості конструкції видно, що просто загибалися краї. Тобто в три прийоми по висоті це все загибалося. Це дасть можливість оцим пелюсткам зафіксувати верхню кришку, верхню кришку і зменшити вібрації, зменшити можливі якісь там шуми. Це по-перше. По-друге, бачимо, отвори залишаються з гарною пропускною можливістю повітря. І, до речі, із-за особливостей, особливостей того, що цей фільтр буде під наклоном, цей отвір теж зробив. Це буде дренажний отвір. Тобто, в процесі підгонки каструлька стала менша, і від цього дизайн повітряного фільтра тільки став ліпше. Отвор знизу на випадок конденсату, на випадок попавши влаги, буде скидати на вулицю всю вологу можливу. Бачимо. Посередині зробимо гумову проставочку, збереться на вітьку все. І виходить ось такий ось результат. Це під нічаковський фільтр. Але розміри, розміри дозволяють, мабуть, поставити і ще одну, один фільтр, який до мене їде, приїде, покажу. Тобто там двохсоткубовий фільтр, який може стати сюди майже на весь об'єм. На даний момент маємо Допрацьовану каструльку, корпус фільтра, маємо допрацьовану кришку. Це все підігнано під розміри цього фільтра і маємо зроблений, підготовлений кронштейн кріплення всієї цієї конструкції. Ще раз на вигляд, як воно буде. Через центральний болт буде стягуватися ця вся конструкція до кучі. Дренажний отвір піде назад. І виходить ось ось така фільтруюча конструкція. Ну, начебто гармонично. Є один нюанс. Не знаю, що в мене буде з патрубками. Чи вистачить, чи вистачить цієї длини під е, К шістдесят вісім, що в мене стоять, чи не занадто будуть вони длинні ці патрубки, не буде конфлікту. Патрубки різати я не буду. Є запасний варіант. Є ось така хромована труба, яку можна інсталювати сюди, допрацювати і просто зробити штатні гумові патрубки на коробку. Але то все буде по місці підганятися. На даний момент роблю фільтр і пробую зібрати зі штатною тою всією конструкцією, яка буде тут стояти з цими патрубками. Якщо длина буде занадто длинна, патрубки я різати не буду. Тобто патрубки в гарному стані, ну, варварством я не займаюся. Зробимо другий варіант. Зробимо варіант ось сюди. З такою сюди трубкою хромованою адаптером, яка дуже по діаметру співпадає з оригінальними гумовими патрубками. От якось так. Збираємо до кучі.